Так, ну і тепер до хорошого, до того, що роблять це у львівських громадах нашими людьми для допомоги фронту. Минулого місяця Яворівська міська рада запустила новий проект «Яворівська пташка» – виготовлення еф пі ві дронів. Один із наших працівників, повідомив Яворівський міський голова, староста Любинського старостинського округу Руслан Горгут, пройшов спеціальне навчання і тепер має, вміє виготовляти такі дрони. І щомісяця працівники міської ради, партнери ГО «Корміл» і НЕТ долучаються до збору коштів на закупівлю всіх необхідних деталів. І перша партія із десяти пташок вже полетіла до захисників двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Допомагає їм нищити відео, нищити ворога. Більше у відео на сторінці Яворівської міської ради. Ну, а ми поговоримо про це із міським головою Яворова Ігорем Грабовським. Він у нас приєднується до етеру. Пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава!
Так, після цього всього, після цього всього російського шабашу дуже приємні, дуже приємні новини і дуже класна ініціатива. Так, розкажіть, будь ласка, значить, староста вашої громади навчився, отримав ліцензію, приєдналися небайдужі підприємці, я так розумію, і на які потужності, і як ви це все будете впроваджувати, розкручувати, і на які потужності розраховуєте?
Так, дивіться, почалося, е, то багато є листів від наших військовослужбовців. Більшості тих листів це є еф пі ві-дрони. Е, так, в минулому році був великий бюджет, було пе де еф о на місці, е, тобто ми військовим закривали ці питання. Зараз такої можливості нема, але листи, так як йшли, ідуть далі, і ми думали, що ми можемо зробити. І е, так собі подумали, сіли з колективом міської ради, подумали, що мусимо в цьому взяти участь. І дійшли до того, е, що маємо навчитися виготовляти, складати еф пі ві е, дрони для наших військовослужбовців. І було вирішено так, староста нашого Любинського округу Руслан Горгут навчився е, складати ці дрони, дістав цю ліцензію і виготовляє дрони. Для того, ясно, кожного місяця потрібно є закупляти деталі. На деталі потрібні кожного місяця гроші. Ми почали то від працівників Яворівської міської ради. Долучилася ще компанія «Корміл» і НЕТ, і з місцевими підприємцями говоримо про те, аби долучалися до даної ініціативи. І в загальному така думка була, якось треба назвати І вирішили, що це буде Яворівська пташка. Так, зараз на даний момент кожного місяця збираємо сто п'ятдесят тисяч гривень.
Угу.
Наступний місяць хочемо вийти на двісті тисяч гривень. Ну і так,
Це скільки дронів вийде, пане Ігоре? Скільки це дронів вийде? Яка, яка собівартість одного?
собівартість одного дрона дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Тобто, то є суто деталі, батарея, ну і всі, всі деталі, які необхідні для цього дрона. Більше там детальніше, то я так не скажу, бо я не спеціаліст, більше розкаже наш староста. Але один дрон – це є дванадцять п'ятсот тисяч гривень суто деталі. І решта ми з наш староста і компанія «Інет», це провайдер, хлопці, техніки складають ці дрони. Паяють це все, складають докупи. Для кожної бригади, для кожного батальйону є особливі дрони. Тобто ми робимо під когось. Тобто не може там дрон для двадцять четвірки підійти для бригади шістдесят третьої. Тобто ми зв'язуємося з нашими військовими, вони говорять, які в них йдуть там частоти, і під ці частоти ми виготовляємо спеціально дрон. Після чого ми його тут виготовляємо, він проходить тестування, і після чого ми передаємо їх на схід хлопцям.
Угу. Дрони, які виготовили ви в рамках цієї акції, вже е, вбивають русню?
Е, так, маємо відео від наших хлопців е, е, з двадцять четвертої бригади, де наші дрони вже так максимально нищать ворога, літають по окопах, роблять конкретно свою роботу.
Так, ну бачите, от е, москалі хочуть військові бази і центри прийняття рішення, а тут може бути фактично в рамках вашої акції може бути <laughs> військова база в кожній, в кожній хаті і в кожному кабінеті, де будуть запчастини, так. Е, дивіться, ну ви голова Яворівської громади, яка наряду з іншими недоотримує військове П Д Ф О, а от такий вихід, так, ви, а військові все рівно до вас звертаються, потреба є, і ми розуміємо, і кількість дронів зростає, а ви в такий спосіб доказуєте, що ви все рівно можете допомогти вас П Д Ф О чихається і думає, і зловживає на закупівлях.
Так.
Ну, якось так воно виглядає. Вихід з ситуації.
Так. Так.
Так.
Нема тих грошей, забрали, але листи як ішли в міську раду, так ідуть далі. Все одно ми докажемо своє, і ми будемо виготовляти велику кількість дронів, передавати нашим захисникам. Це сто процентів.
Так, скажіть ще, чи можуть наші глядачі, читачі, чи можуть якось долучитися до цієї акції, зокрема з вашої громади, і в який спосіб?
Так, дивіться, є створена сторінка, є створена взагалі громадська організація під назвою «Яворівська пташка», де ми відкрили банківський рахунок. Кожен може задонатити, як йому, скажімо так, виходить, чи на карточку перекинути гроші, чи передати готівкою. Все звітуємо, все робимо прозоро. Навіть можемо таке зробити, кожен дрон, хто має яку назву, може назвати свій дрон е, своєю іменною назвою. Е, тому кажу, всіх залучаю, всіх, всі долучайтеся. Е, працюємо, міськ, Яворівська міська рада, Львівська п'ятнадцять, місто Яворів. Можемо все проговорити, кому є цікаво.
Добре, я вам, я вам бажаю успіху. Ну, дякую за хорошу ініціативу, за те, що не опускаєте руки, а д- підтримуєте наших військових, а потреби в них є, це всі повинні розуміти, бо наше найголовніше завдання – це донати і підтримка Збройних сил України. Тому вам успіхів і збільшити кількість зібраних коштів і кількість виготовлених пташок е, перемоги, я- е, яворівських пташок, які принесуть нам перемогу. Е, Так, дякую вам. Це був е, міський голова е, Яворова Ігор Грабовський. Тихого, спокійного, мирного вечора.
Дякую навзаєм.